Сьогодні дуже важливо, що ключовим в сьогоднішній молитві була єдність. Єдність всіх церков, єдність держави, єдність народу і єдність нації. Ви почули, що сьогодні ми також молилися за наших воїнів, які віддали своє життя за українську землю, за нашу свободу. І ми молилися за мудрість. Мудрість народу, який завтра буде визначати майбутнє України. І я твердо переконаний, що Господь почує наші молитви. Господь збереже Україну. Господь збереже нашу єдність. І сьогодні більшість предстоятелів церков виступали, виступали за те, щоб завтра вибори пройшли добре. І для нас це надзвичайно важливо, щоб вибори були чесними, щоб вибори були свободними, щоб українське волевиявлення громадян українського народу було захищено і збережено. І я твердо переконаний, що саме так і буде. Принаймні, я і за це сьогодні возніс молитву Господу Богу нашому Ісусу Христу. Дуже дякую, Україна. Велике спасибі.
Дякуємо, колеги. Дякую.